Ретровіль.
Проти каравана в цьому відео.
KFC, Макдональдс, Донер Маркет. У мене тут є все в Ретровілі, а у тебе, Міша, хоч є де перекусить?
Ну, у мене тут якийсь бідненький фудкорт. Ні KFC, ні Макдональдса, нічого немає. Один донер-маркет є, улюбленого мого Грікхауса немає. Я розчарований. У каравані дітки можуть покататися на ролердромі, ось бачиш. От, і зона відпочинку для них є Fly Kids. А в твоєму ретровілі там є хоч дітям де потовктись чи ні?
У мене тут, Міша, дітки можуть погратись в папашоні.
У каравані є 5 залів мультиплекс, якби нормально. А що там в ретровілі хоч якийсь телевізор на стіну нацепили чи ні?
У моєму захолусті, Міша, як ти кажеш, всього 5 кінозалів, але кожного вівторка квитки лише 99 гривень, а також є попкорн-маркет. Особисто я люблю, коли в торговому центрі не лише оце куча магазинів, але й є простір для відпочинку.
У каравані є теж місце для відпочинку, столики, фонтан. Прикольно, нормально. Ну, а що ще треба? Дивіться, тут просто типа. О, тут навіть Я грибу! Тут копійок ще більше, ніж у цьому в ретровілі. Я перевіряв, покажи.
У мене тут в Ретровілі можна скупитися в Новусі, а у тебе, Міша, хоч якийсь ларьок з булками є?
Ларька немає, Соня, у каравані, а є от рай для ніщебродів під назвою Ашан. Все, я побіг, я багетів візьму собі 5 штук.
Парковка в Ретровілі безкоштовна, тож можна знімати і нікуди не поспішати. Пішли, ніщеброд.
Парковка в каравані безкоштовна, тому ми повільно собі, нікуди не поспішаючи, знімемо класний огляд. Погнали! Такого точно немає в ретровілі. Заціни! Дивися, Гончик, Маршал, Скай, Кремез і Рокі. Давай виключай камеру, я піду кататися. Все, туши.